Село Миролюбівка Нововоронцовської громади, як і всі села навкруги, було зруйновано під час звільнення. Зараз тут живе трошки більше 200 людей. Намагається працювати навіть школа, що дуже дивно для цих місць. Дуже багато будинків відновлюється, частина стоїть закинута, як той, що позаду мене. Але життя в селі вирує, подивимось, як живе це невеличке село.
На даний час у нас 212 людей проживає. Ну і повертаються. Зараз весняний період, додаються і додаються люди. Є і переселенці у нас. По руйнації у нас село повністю передня лінія була і розбило, ну, 98% села повністю. Практично кожен будинок був в зруйнованому стані. Зразу нам ремнаборами допомагали, щоб тимчасово хоча б зберегти своє житло. Це організація «Пролісок» надавала ремнабори. Потім організація ЗОА і «Карітас» також надавали допомогу по відбудову. У них в основному йшло це тепловий контур, щоб закрити криша, вікна, двері. Людям допомагали. Потім запрацювала програма «Є відновлення». Люди активно почали туди подаватись. Людина в біді також благодійна організація заїжджала, допомагали. Благодійних організацій дуже багато. Дуже багато по продуктовим наборам, по забезпеченню питною водою, забезпечення гігієни, паливних брикетів. Дуже багато благодійних організацій, велика, велика їм вдячність. Завдяки їм у нас відбудувалася і ФАП, і сільська рада, також школа завдяки організації «Проліска» відбудовується. Ну, як, тимчасово, можна сказати, ну, є все одно здвиги по відбудові в школі.
Команда єВідновлення у нас працює дуже злагоджено, дуже швидко обходяться будинки, обраховуються і надають. Буквально за тиждень люди вже підписують чек-лист по єВідновленню. Десь 80% нашого населення, тобто Миролюбовки і Трудолюбовки, будинки руйнації покрило єВідновлення. Це першої, другої, третьої категорії, тобто згорівші, не згорівші, там пошкоджені, єВідновлення працює дуже шикарно. Приїжджали архітектори там і не один раз, дивилися, несуща основа школи, вони сказали, повністю, ну, соответствує. Вона построєна із блоків, тобто основної руйнації такої сильної немає. Відбудувати, вони сказали, це можна. Із нашого ОТГ це перша школа, яка почала свою діяльність по відбудові. Спортзал вже відбудувався, діти з інших сел приїжджають, під'їзд до нас дуже хороший, ми стоїмо на трасі. Зараз деякі учителя поверталися і займаються з дітьми, тобто не бросають свою діяльність, вони як і онлайн, і офлайн займаються з дітьми. 22-го року до 10 вересня, це до звільнення, тільки вікна деякі були пошкоджені. Тобто, коли наші війська вже звільнили наше село, в нашому населеному пункті наші затримались на 2 тижні, не могли просунутися далі. І повністю тоді РФ зруйнувала вщент. Вже сюди летіло за ці 2 тижні, жителі казали, летіло. Ніколи так не летіло в це село за всі півроку, що воно було окуповане, як летіло за 2 тижні. Тобто, ну, школу розбили РФ, це просто жах.
Кажуть, що її ще й з танків так розстріляли.
З танків розстріляли, ось зараз ми зайдемо спереді, ви побачите, які там дірки, от іменно з танків, отуда, зі сторони Любимовки, як вони тікали, і оце у них тут і боєприпаси, вся інформація були. Вони жили в цій школі, тобто вони хотіли її, щоб воно згоріло, вся інформація про них згоріла. Находили їхні документи тут, кучу мін були, знайшли, ось з танків, оці снаряди, що розстріляли.
Ми зробили три класи, бібліотеку, спортзал, дітки займаються зараз. Оце сюди були прильоти. Тут було все розбите, вон зверху ми це залили, попробували, залили. Школа текла.
Це, да. То зробили такі класи нам. Ось. Дітки навчаються, тут приїздять психологи, працюють з дітками, ті, які перебули повністю окупацію. Після 12-ї години, після уроків, дітки приходять сюди погратися на консультацію до вчителів. Ну і посидіть за партами, їм це подобається. Ми навчаємося дистанційно. Уроки всі в нас в онлайн проходять, але на території дітки ми беремо участь у різноманітних конкурсах президентської кампанії «Пліч-опліч». У нас є переможці, грамоти, призові місця. Зараз проходив районний конкурс «Джура». Ми зайняли, наша Миролюбівська школа, перше місце. Готуємося на область. Тому дітки приходять сюди, живе спілкування, це, ну, їм дуже подобається. У висновку було сказано, що відновить роботи після відбудови школи можна почати навчання.
Я сама тільки вернулася в вересні 20, якого це, 23-го, да, у вересні, бо тому що не було куди вертатися.
Третього.
Ну, по суті, я і зараз, ну, якби не в своєму будинку, пустили мене добрі люди, дякую їм, що пустили на квартиру. Я в цьому селі, ну, на квартирі. А мій будинок відбудовується. Допомогла нам дві волонтерські організації «Янголи» і ЗОА. А також чекаю на єВідновлення. Вже комісія була, ну, кошти ще не зайшли. Такий вік, що, ну, якби не знаєш, куди поїхати, і не знаєш, що робити, і не знаєш, що завтра буде. Ну, як так, то будемо тут, якби, звісно, було. Саме головне в нас тепер, щоб була робота.
Які ваші враження взагалі про ті населені пункти, які ви відвідали, і чи взагалі є якась перспектива, на вашу думку, їх відновлювати?
Я дивлюсь на ці села степові далекі і просто не розумію, яким чином, скільки сил треба вкласти для того, щоб їх відбудувати. Так? Ну от Миролюбівка, ми зараз їдемо по Миролюбівці, вона відбудовується дуже плотно, прям дуже багато відбудовано, люди Відбудовують, тому що вона біля траси, тому і, в принципі, у цього села є майбутнє. Тих степових сіл, які ми сьогодні, вчора об'їжджали, ну, мабуть, ніякого майбутнього, на жаль, немає.
А ті люди, які там залишилися, що з ними буде?
Ну, в принципі, політика держави, я дивлюсь, така, що якщо цим людям будуть виплачувати, видавати сертифікати, то вони вже все одно не залишаться в своїх населених пунктах. То, ну, частина їх зникне. Десятки сіл Херсонщини, правобережної Херсонщини зникнуть, ну, якісь будуть відбудовані. Але це, ну, для цього треба вкласти величезні кошти і ресурси.